Ну я вже виліз зі свого хостелу. Буду, не знаю, буду ще десь перекручуся в місті, потім йду на автобус. От. Рожевий фіат малюх. Чи це фіолетовий? Хтось скаже, що це фіолетовий, хтось скаже, що це рожевий. Я не знаю. Коли він колір. От, я трохи поспав після сну. І тепер я вже хоч на ногах стою. Хоча далі трохи оглух. Але нічого. Це того вартувало. Все того вартувало, насправді. Тому що така подія трапляється дуже рідко. Дуже близько від мене була така штука. Це знову якийсь костел. А оце міська ратуша. І словом, вона була так близько, що я її не помітив. Продовжуючи тему всяких там інспірацій, не потрібно боятися. Не потрібно боятися того, що тебе не зрозуміють. І що тебе після того відкинуть, або щось таке. Справа в тому, що потрібно, ну, повинні і добрі друзі, особливо, вони сприймають тебе, яким ти є. Що б ти не робив, що б ти не казав, яких би помилок ти не робив, вони мають бути завжди з тобою і тебе підтримувати в тому всьому. Тому якщо хтось тобі заважає, тоді щось тут не то. Треба в тому міняти. Церква е, парафіальна. А, Бригіди, Святої Бригіди. Це дивно, що якщо штука якась, ну навіть не тільки штука, якщо будь-що або будь-хто в тебе дуже близько, то ти його не помічаєш. І це сумно.
От, і треба просто людям потрібна е, підтримка в будь-чому. І любов. Сьогодні чотирнадцяте, коротше, день Валентина. Всі діла. В концерті мені сказали, що, ну як я сказав, що мені двадцять років, то мені сказали, що я не виглядаю на двадцять років, я виглядаю на сімнадцять. Добре зберігся, це чудово. Файно чути такі компліменти від людей. Як тут без Павла Другого? То е, кажіть людям правду. Тобто, робіть компліменти. Людям подобається це. Раз пішла така штука, то я поговорю про, про критику. Я тут не буду говорити про хейтерів і так далі, тобто хейтери зі самою собою погано. Ну, тобто на хейтерів просто не, не, нема чого звертати уваги. А якщо є темно, якщо є друг, якому ти довіряєш, і який тобі дає поради, там, наприклад, ну, просто не варто казати завжди, що типу все так прикольно, тому що це так само, ну, тобто, може мати негативні наслідки. Позитивно налаштована критика, якось так. Тобто, наприклад, сказати, що треба для початку настроїти гітару і не співати з закритим ротом. І старатися, і ще раз старатися. І тоді все вийде добре. Я сподіваюся. Треба просто багато над собою працювати і не здаватись, не здаватись. Ви собі уявляли колись, щоб в стилі музики було архітектурою? Цікаво, що це за стиль? Якась така органна класика, напевно. Щось в тому роді. Ну це, напевно, логічно. Um, Цікаво, якою архітектурою була б, наприклад, фольк-метал. Чи... Чи якийсь там гаражне скрімо. Йоу. Мені подобаються ті штуки, типу, саме дерев'яні. Вони тут майже на кожному будинку в центрі. Польський бус. Ось це Hostel for You. Я мав там займати місця. Але я типу радий, що я цього не зробив, тому що він тут трохи далі. А хостел La Гітара це типу такий вот хостел. Я, коротше, якщо будете в Ґданську на пару днях, то заходьте туди. Жаба, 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 жаба. Жаба, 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 жаба. Жаба, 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 жаба. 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 Це я так жартую. Смішні мене жабки. Ой! Типи роблю селфі. Я теж зроблю. Selfie time. Але тут кльово. Жаба! Мені сказали, що там є тунель. І в мене ширококутний екран. Не злі відео, можна сказати. Ой, можна знімати. Сказали, що там тунель. Я йду подалі від гусей. Тікаю, щоб світ згорів. А я не маю. Та ні, я не переживай. Double time. Selfie all around the world. Around the world, around the world. Around the world, around the world. Around the world, around the world.
Around the world, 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 around the world.
Подивіться, яке миле створіннячко. Воно... Воно здивоване, що я прийшов. Хто я? Хто воно? Що я тут роблю? Що воно тут робить? Це питання, на яке ми ніколи не знайдемо відповіді. Це одночасно весело і сумно. Па-па. Палац молоді. І що це все значить? Вишиванка? А тепер подивіться ближче. Часом на перший погляд речі здаються не такими, якими вони є насправді. Тому зовнішність оманлива і важливо те, що всередині, а не назовні.